Вибори 2019. Виборчий марафон триває на П'ятому каналі і, виявляється, вони є. Журналісти, які спілкувалися з Володимиром Зеленським не 5 хвилин, не 15 хвилин, не в комфортній ванні, не в нього вдома і не на ходу, припустимо, Франції, як це робили журналісти Радіо Свобода. Є журналісти, які спілкувалися з ним більше години, ставили йому несподіване запитання. І один з цих журналістів у нас в гостях, я, до речі, дуже рада, Владислав Красінський, кореспондент РБК Україна, у нас з'явився. Пане Владиславе, вітаю вас.
Вітаю вас.
Рада, що змогли завітати. Чесно, дивилася, слухала інтерв'ю. А, до речі, зауважу, що у вас, я знаю, чому у вас вийшло це інтерв'ю. Тому що є такий гарний вид спорту, як настільний теніс, пінг-понг, який любить не тільки Володимир Зеленський, а нещодавно Україна дізналася, що Юлія Тимошенко теж його любить. І що завдяки йому ви отримали це інтерв'ю. Розкажіть, власне, як так вдалося, що саме Володимир Зеленський прийшов до вас на інтерв'ю?
Ну, дивіться, це була абсолютно неочікувана історія, тому що я навіть не мав того дня бути в штабі Зеленського. Я мав слідкувати за тим, що відбувається на вулицях, якби були якісь сутички, там під ЦВК ви бачили.
Уточнимо, 31 березня.
31 березня, звісно, так.
Перший тур.
Але на вулицях нічого особливого не відбувалося. Мені сказали походити, ну, ми розділили свою команду РБК Україна, хто куди піде в який штаб, щоб всі зони контролю були закриті. І, власне, мені сказали, якщо нічого не відбувається, походи по штабам, подивися, що, як, де. І я прийшов до штабу Зеленського.
Я вже сміюсь, тому що показують, це ви теніс грали?
Так.
<laughs>
Це була остання гра.
Ми скорочуємо історію. Ви грали в теніс і ви виграли, наскільки я розумію.
Так, ну, власне, якщо дуже швидко розповісти, то багато хто казав, ось, що це таке, журналісти стали як цуцики в чергу для того, щоб виграти інтерв'ю з Зеленським, все було не так. Ну, якби це була моя власна ініціатива, я знав, що я гратиму у суперфіналі з Володимиром Зеленським, і я подумав, а чому би ні? Десятки телекамер, чому би не спробувати? Ніхто не може до нього дістатися. Я запропонував йому, давайте, власне, зіграємо не просто так, а зіграємо на інтерв'ю. І він погодився. Вийшло, як вийшло.
Ви виграли, і він дотримав свого слова.
Він дотримав свого слова. Хоча до останнього ми не знали, чи він його дотримав. У нас були дуже важкі перемовини протягом кількох тижнів, постійно переносилися дати, але, власне...
Перемовини з штабом чи безпосередньо з Володимиром Зеленським?
Ні, перемовини з прес-секретарем його.
А тепер розкажіть, в якому настрої він прийшов на інтерв'ю, чи хтось з ним приходив, чи, припустимо, ви надсилали список запитань, чи узгоджували ви запитання, чи були запитання, які ви не могли ставити?
Дивіться, було дуже неочікувано те, що від нас навіть не просили надсилати список запитань, тому що я звик за свою не таку ж довгу, але зрештою кар'єру, що це одна із обов'язкових умов. Ну, хоча б для того, щоб підготувати спікера до того, про що йтиметься мова. Не було жодних таких намагань з їхнього боку отримати ці запитання. Власне, прийшов на інтерв'ю він сам, до цього прийшла його прес-секретар, яка з нами спілкувалася трошки. Можливо, був охоронець, але він залишився десь там біля входу, ми навіть з ним не спілкувалися. Все. Тобто нас 5 чоловік команда, яка знімає, двоє інтерв'юєрів, ось і він.
Потім було це такий цікавий момент, коли нас питали, чи не хотіли б ви надіслати на вичитку інтерв'ю. І на погодження, ну, ми пригадали той момент, є народний депутат Сергій Лещенко, який колись подавав, ну, зараз він співпрацює з командою Зеленського, і він колись подавав депутатський законопроект щодо того, аби скасувати цю обов'язкову вимогу закону про узгодження інтерв'ю. Ми нагадали цей момент спочатку прес-секретарю, сказали, я ж просто спитала. Ну, тобто ні, так ні. Потім він нас запитав буквально там за хвилину до початку розмови вже у кадрі, що ну, ви ж узгодите все. Ми йому теж про це нагадали, і тут була дуже цікава така репліка, а хто вам сказав, що Сергій Лещенко з моєї команди?
Цікаво.
І ми були дуже здивовані.
Володимир Зеленський не знає, що Сергій Лещенко в його команді?
Ні, не так, трошки не так. Він сказав, що до нас за весь цей час приходило дуже багато людей, пропонували свої послуги, допомогу, і якщо ми дивилися, що ця людина достойна, ми казали, окей, але ми нікому нічого не обіцяли, ніяких місць у списках, там, ні якихось посад і так далі. Ну, тобто на даному етапі Сергій Лещенко співпрацює. Навіть я чув, коли він давав коментарі журналістам, він просив його не титрувати як члена штабу Зеленського. Тобто він експерт запрошений з деяких питань. Так розумію, що вони узгоджують там, ну, якісь речі, розмовляють одне з одним, діляться думками. І, власне, ну, ми сказали, що ми не будемо узгоджувати, більше ніяких нарікань з цього приводу не було.
Тоді уточню, чи не говорив вам Володимир Зеленський, хто саме до нього приходив і пропонував свої послуги? Ну, от, крім тих штабістів і тих речників чи радників, які ми вже бачимо, які от коментують все від імені Зеленського.
Він особисто не говорив, але я пам'ятаю, було інтерв'ю хороше моєї колеги Тетяни Ніколаєнко, здається, з Бакановим, так, головою його партії «Слуга народу», в якій він розповідав, що було дуже багато людей, які приходили, ну, власне, то пропонували якісь гроші або якісь послуги, вони від всіх відмовлялися, тому що казали, дивіться, ми вам нічого обіцяти не будемо, хочете допомагати, допомагайте. Але потім, ну, жодних зобов'язань ми на себе не беремо, що ви там потім кудись потрапите.
А тепер давайте ми порізали ці великі інтерв'ю на синхрони, на цитати, оскільки сьогодні тема дня – це Приватбанк і рішення окружного адміністративного суду щодо повернення, щодо скасування націоналізації Приватбанку. Звичайно, всі ви заговорили про Ігоря Коломойського. Наскільки я почула в інтерв'ю, Володимир Зеленський визнав, що в них є ділові партнерські стосунки.
Угу.
Давайте послухаємо, що Володимир Зеленський сказав про Коломойського.
Буду с ним разговаривать об этом жестко. Будем ругаться. Ну, моим именем прикрываться, ну, слушайте, ну, это невозможно. Ну, ребят, я все, что могу сделать, я могу их спросить, ты что, ходил договаривался от меня?
Ну, вас я правильно розумію, тут дві складових. Насправді говорив він про Коломойського, ви запитували, що якщо Ігор Коломойський буде умовно там втручатися в державні справи, і що якщо, припустимо, Олександр Данилюк буде ходити, прикриватися вашим іменем і вести розмови з міжнародними фінансовими організаціями.
Ну, питання в тому, що, наскільки мені відомо від наших інсайдерів з міжнародних фінансових організацій, Олександр Данилюк і пан Абромавичус вже робили такі спроби.
Тобто вони приходили і казали, давайте розмовляти про те, як все буде далі, тому що ми там вже ж майже нова влада.
А про що от вони з міжнародними фінансовими організаціями планують розмовляти?
Ну, я не буду, тому що це там може спалити, скажімо так, мої джерела, не буду цього робити.
Інсайт. Угу.
Але, власне, ну, про такий факт я чув від кількох представників різних організацій. Їх питання, чи було це насправді, поза тим. Володимир Зеленський дав чітко зрозуміти, що кожен може говорити все, що хоче, але якщо він дізнається про якийсь факт корупційного правопорушення, якщо, прикриваючись його іменем, хтось отримав якісь гроші, то він наполягатиме на тому, щоб ця людина була притягнута до відповідальності. Так чи це не так, покаже час. Ну, знову ж таки, важко щось тут коментувати. Ну, людина декларує певні там цінності і, ну, певні якісь такі свої намагання працювати саме ось таким чином в наступному, в майбутньому за чесними правилами, яких ми так довго чекали. Чи буде він цього дотримуватися? Ну, 50 на 50, так чи ні?
Пане Владиславе, а у вас склалося враження, тому що зараз багато різних конспірологічних теорій, починаючи від того, що Зеленського називають маріонеткою Коломойського, закінчуючи тим, що кажуть, що він взагалі ледь не заручник, та? Тобто він сам не хоче йти на цю посаду, його активно туди пихають. От з інтерв'ю ви зрозуміли, він вільний в своєму виборі? І взагалі ви запитували його, чому він туди йде? Ну, пояснення щодо того, що йому в Facebook сказали, йди в президенти, це несерйозно насправді.
Дивіться, ми йому не ставили таких питань, на які він міг би дати відповіді вже заготовані наперед. Тобто ми намагалися якимись несподіваними його речима виводити із його цієї звичної колії. Мені здається, нам це більшою або меншою мірою вдалося. Ну, власне, ось із цього образу, який він постійно грає у своїх відеозверненнях і так далі, що там для мене Україна, я люблю Україну і так далі. Ну, тому що це було просто витрачання часу, який був дорогоцінним, його було дуже мало. Ось, ну, якось так.
Тоді, як ви зрозуміли Зеленського, він самостійний гравець чи не самостійний, і він йде, він кандидує в президенти, це його власне рішення, і що він, власне, хоче від цієї посади?
Дивіться, мені дуже важко насправді особисто навіть для самого себе дати відповідь на це питання. Навіть не так для глядачів чи читачів, тому що я намагався постійно його розкусити якимись питаннями, щоб він показав, хто він насправді є. Але він так легко перебудовується. Ну, тобто ми прийшли із незаготовленим списком питань, до яких, ну, мені здається, ну, там, до перших питань про КВН він не був готовий, тому що ми там спитали про ФСБ, про якусь культурну політику. І він швидко перебудувався, зрозумів, що розмова йтиме в іншому руслі, і тепер він відповідатиме так. Наскільки було це щиро, ну, в мене немає якихось підстав звинувачувати його в тому, що він там був лицемірним або брехав, так? Тобто я не можу такого сказати. Але, ну, мені здається, що ми не бачили насправді ще справжнього Володимира Зеленського, і навіть, можливо, його найближче оточення серед тих, кого прийнято називати його соратниками, вони його теж не бачили. Навіть якщо існує якась ймовірність зв'язку або домовленості з Ігорем Коломойським, що не доведено, підкреслю, То я думаю, що Коломойський теж його ще не бачив, і це, якщо він розраховує на якісь преференції в майбутньому, може бути для нього таким сильним сюрпризом, те, що буде відбуватися надалі.
Якщо ми згадали про сьогоднішнє рішення окружного адміністративного суду, давайте послухаємо, як щодо суддів і що щодо суддів думає Володимир Зеленський. Прошу.
Не собираюсь управлять парламентом, потому что это неправильно. Давить на судей и так далее, или на антикоррупционные органы, как это действует действующая власть, просто по телефону, я этим заниматься не собираюсь.
Не збирається, так? А давайте послухаємо відеозвернення. Ви вже згадували, багато було відеозвернень Володимира Зеленського. От що він сказав в відеозверненні на початку цього тижня. Звертався він до чинного глави держави.
Пане Порошенко, я дуже хочу, щоб ви від «я почув» перейшли до «я зроблю». А саме, посадили вбивць Катерини Гандзюк, посадили Свинарчуків і згадали про те, що ви забули про наших полонених моряків, які зараз сидять за ґратами і чекають.
Де Зеленський був гравцем, де він був чесним, тут він каже, що він не буде тиснути на суди, коли якщо очолить державу. Тут він каже, посадіть, будь ласка, тих, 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 тих.
Ну, дивіться, в нашому інтерв'ю він додав до цього меседжу, який він вже говорив, такий пасаж, що я розумію, що особисто він посадити не може. Але я би на його місці, на місці Петра Олексійовича, звертався із великим проханням до представників правоохоронних органів, до судової системи із тим, аби вони виконали свій обов'язок і провели незалежне упереджене, неупереджене розслідування, власне, і довели ці справи до кінця. Певною мірою справи честі для чинного президента, тому що тут уже під ударом його власне ім'я як людини, як Петра Олексійовича Порошенка, як бізнесмена, як політика з довгою історією, тому що насправді тут під удар потрапило його оточення, і потрібно, ну не знаю, вже якимось чином захищати власне ім'я. Вже не так влади чинної, чи вже не так, як себе, як президента, а своє власне, тому що йому ж далі якось жити, розвиватися, працювати, і це важливо.
До речі, про чинного главу держави в контексті розмови Зеленський сказав, що я би порадив Петру Порошенку йти з політики. Для вас це не пролунало як загроза, тому що тут уже теж з'являється інформація, що наче як Давид Жванія звернувся до окружного адміністративного суду з проханням заборонити виїзд на рік Петру Порошенку і ще 180 особам.
Угу.
Правда, сам Давид Жванія каже, що він такого не робив.
Ну, я бачив інформацію про цей позов, вона мене також трошки насмішила, тому що, мені здається, абсолютно неконституційно робити такі речі. Ну, хоча наш окружний адміністративний суд, як показує практика, може все, що завгодно прийняти.
Угу. І не тільки він.
І не тільки він, в принципі, у нас вистачає довга історія, там і Печерський суд і так далі. Я, якщо чесно, не бачу якоїсь жаги саме до помсти у Зеленському. Ну, насправді, за що мстити? За там якісь Ну, оці всі пасажі там про маріонетку Коломойського, про малороса, про наркомана і так далі.
Ні, щоб сподобатись виборцям. Воно ж люди люблять насправді, коли, як кажуть, до речі, в бікбордах в це і було. Давайте дочекаємося 31 березня, я точно зараз можу не точно сформулювати, і будемо саджати.
Угу.
Так?
Угу.
Весна покаже, кого будемо саджати.
Угу. Ну, ми ж йому поставили конкретне питання, чи будете ви переслідувати нинішню владу, якщо станете президентом?
Угу.
Ну, він сказав, що розслідування мають вестися неупереджено, якщо будуть доведені факти, то, звісно, ті, хто винний, мають сидіти. Чи стосувалося це конкретно Петра Олексійовича Порошенка, чи стосувалося це колишнього першого заступника глави СНБО, секретаря СНБО Олега Свинарчука Гладковського, ну, я не знаю. Це теж важко сказати. І знову ж таки, тут питання в тому, якщо він відійде від цієї практики телефонного права, до якого ми звикли в судах, це означатиме якусь широкомасштабну судову реформу, яка у нас насправді так і не відбулося до кінця. Тому що навіть те, що ми зараз бачимо з тим же рішенням по націоналізації Приватбанка, про відміні націоналізації Приватбанка, скасування, то ну, для мене це виглядає якимось таким звичним для багатьох, на жаль, суддів намаганням перефарбуватися вчасно. Тобто зробити якісь такі кроки назустріч, а раптом нас згадають, і ми зможемо порішати вже потім, ну ми ж такі класні, там зробили вчасно і так далі. Якщо від цієї практики відійдуть за можливого президентства Володимира Зеленського, то мені здається, це буде чи не одним з найбільших його досягнень на цьому посту.
Ми ще поговоримо обов'язково про мовні квоти, що дуже цікаво, до речі, і про мовне питання. Але зараз доєднаємо до нашої розмови Тараса Чорновола, політичного експерта. Він з нами на скайп-зв'язку. Пане Тарасе, вітаю.
Доброго дня, вітаю вас і вашого гостя.
Ну що, веселі, як там співає Зеленський, господи, вже Зеленський та Святослав Вакарчук, веселі брати часи настали. Дивлюсь на рішення судів щодо Надії Савченко, Володимира Рубала, Приватбанк, Анатолія Шарія. Цікаво, список буде продовжений найближчим часом. Що це взагалі означає? Пішов розгул, перші пішли, як кажуть. І що буде далі?
Ну, я не знаю, чи це треба називати словом, що реванш почався на випередження, чи як сказати важко. Я трошки не згоден з позицією, яку озвучує ваш гість, що це бажання суддів себе наперед показати. Ми бачили, вискакували в інтернеті, тому що ж багато у нас людей люблять щось прослуховувати, десь знімати інформацію. Проскакували деякі переписки Андрія Портнова з окремими клієнтами в Україні щодо рішень судів, як він пояснював, як ті рішення будуть робити, і потім ті рішення дійсно так відбувалися. Насправді, я стикнувся сам з одною справою, це справа так званих житомирських терористів, коли я сказав, ну, мовляв, кричали «Путін приді», так от і тепер сидіть свої 9 років.
Після того адміністративний суд міста Києва, окружний суд міста Києва їх звільняє від повної від відповідальності. Ну як, справи не закриті, але їх випускають на свободу, і вони проти мене подають в суд, що, мовляв, в їхніх діях не було такої фрази. Я судовий процес, звичайно, програю, але я починаю вивчати справу. Я дивлюся, хто звільнив, випустив їх на волю, хто відмінив рішення першої інстанції, першого суду. І раптом стикаюся, що ці люди добре знайомі, вони проходять по кучі різних справ, і вони були призначені саме в той момент, коли повністю судову гілку влади на рівні апеляційних судів працював згаданий мною Андрій Портнов. Я дивлюся на інші випадки, коли появляються якісь дивні рішення, це я не говорю про ті останні, про попередні. Люди призначені в ті самі дні. Короткий, швидкий період набору до апеляційної був інстанції. І от зараз ми стикаємося з тим, що люди, які раніше вибірково виконували незаконні рішення, на них тиснули, але вони боялися. Ну зараз їм прямо сказали, ви бачили результати першого туру, ви бачите соціологію, ви розумієте, що буде далі. Чи це реванш узгоджений зі штабами Зеленського, чи це реванш узгоджений між колишніми керівниками там адміністрації президента Януковича і офісом Ігоря Коломойського, сказати важко. Ну, останнє рішення, воно абсолютно неправове, бо я дуже сильно відслідковував ситуацію по націоналізації Приватбанку, сказати, що там якісь є, ну, саме ті аргументи, про які сказали в рішенні суду, ну це повний абсурд, правовий нігілізм. Тому насправді суд виносить абсолютно неправомірне рішення, і це рішення вже в інтересах Коломойського. Тобто ми бачимо, тут зв'язка є. Адміністрація Януковича, інтереси Коломойського, і чи в цих інтересах не задіяний Зеленський, так як він говорив в інтерв'ю для РБК, до речі, я вітаю, це дійсно, коли ніхто не міг добитися від нього інтерв'ю, це вищий пілотаж. Як для журналіста, я сам був журналістом, я мушу сказати, що я тут, ну, аплодую стоячи, тому що здобути таку можливість і показати вперше його живим, а для мене ця картина, чесно кажучи, те, що я бачу, це шокуюча картина, але показати його живим – це щось дуже суттєве. Але чи я маю вірити в тому?
Пане Тарасе, пінг-понг, як показує практика, рулить політикою.
Я
Дуже вам дякую, тому що дуже мало часу. Тарас Чорновіл, політичний експерт, був з нами на скайп-зв'язку.
звичайно.
От вам пощастило, бачите. Пане Владиславе, давайте дуже швидко мовні квоти послухаємо, про що про них думає Володимир Зеленський. І у нас ще мовне питання, і це швидко обговоримо.
Квоты останутся. Вопрос, какие они должны быть. Я считаю, что там нужно давать возможность каждому языку, потому что у нас реально большое количество людей говорит по-русски. Нельзя у них забрать русскоязычное телевидение. У нас есть люди, которые говорят и на других языках. Понимаете, тут большой вопрос.
Большой вопрос був і по мові. Таке враження, що насправді Володимир Зеленський просто не хоче говорити, тому що він втратить частину виборців, таке склалося враження. Він так, між крапельками. Ви зрозуміли, яка буде політика? Повернення до російської мови, російська, як в законі Ківалова-Колесніченка, регіональна, і що буде з квотами?
Ні, я не думаю, що будуть якісь різкі відкати назад. Тут саме те, про що ви говорите, що він до виборів не хоче давати будь-яких обіцянок от такого характеру для того, щоб потім його не тикали в це носом. Хоча я його конкретно спитав, ви ж розумієте, що 50% ваших виборців, вони за ці квоти, а 50% проти. Ви ж розумієте, що потім все одно половина з них вас розчарується і буде вас ненавидіти. Він зіскочив на те, що таке ненависть, на ці всі питання, і я не впевнений, що він насправді усвідомлює, який це буде потім тягар.
Взагалі, от, до речі, 30 секунд, він взагалі усвідомлює, вибачте за слово, куди він вляпується.
Я думаю, що за ці 3 місяці він побачив, до чого це все може призвести, і судячи з того, що він не відмовився від участі у президентській гонці, ну, напевно, так.
Дякую, Владиславе. Владислав Красінський, кореспондент РБК Україна, був гостем цієї частини інформаційно-виборчого марафону. Людина, яка спілкувалася з живим Зеленським. Поставимо три крапки, невеличка рекламна пауза, новини. А далі у нас буде в гостях Геннадій Зубко, віце-прем'єр-міністр, міністр регіонального розвитку, будівництва та ЖКХ України. Поговоримо про децентралізацію, інші реформи і про те, чому їх не оцінили українці.